Так, у мене запитання до власників айфонів. А, Я не так давно користуюсь айфоном, і, і мене не влаштовують дві функції. Зараз я покажу. До речі, на андроїді ці дві функції є, але на айфоні це настільки незручно. Коротше, зараз покажу.
Так, от у мене е, на айфоні є відкриті вкладки. Да? Ну, наприклад, да, тут є такі от закриті, наприклад, всі. Да. Що стосується цих вкладок, де, де цей хрестик, який допомагає так от не вручну закривати, а закрити всі вкладки. Це перше, що мене не влаштовує в айфоні, і зараз друге покажу. І друге, що мене не влаштовує в айфоні, що є в андроїді, от де такий хрестик, який отак от допомагає, отак от не вручну закривати, а закрити всі відкриті вкладки.
А, і ще один прикол на айфоні, чи з- я не знаю, чи це на андроїді працює. Якщо у вас є сестра-близняшка або брат-близнюк, то він може по своєму Face I D розблоковувати ваш телефон. Для мене це був шок. Мені здається, що це прям ну дуже небезпечно. І добре, якщо ви дружите зі своїм братом або сестрою, але якщо не дружите, то так, це не дуже безпечно. Коротше, якщо хтось знає, як закривати отак от всі вкладки одним махом на айфоні, я буду вдячна, якщо поділитесь в коментарях, але мені здається, що на айфоні ця функція просто не передбачена.